Друзі, всім привіт! Вітаю вас на нашому каналі Домашньої кухні. І сьогодні ми з вами приготуємо дуже смачну тушену капусту за простим класичним рецептом. У нас є ось така капустинка, тут десь кіло, кіло 200. Ми її почистили від грязних, негарних листочків і зараз ми її тоненько нашинкуємо. Для цього ми її пополам розріжемо і нашинкуємо. Так, друзі, капусту ми посікли і беремо одну невеличку морквинку, натираємо, додаємо до капусти. Моркву ми натерли, додаємо її до нашої капусти. Далі, друзі, додаємо трошки солі, небагато, щоб капуста не була солена. Чуть-чуть. І це все виминаємо і залишаємо на 10 хвилин постояти. Так, друзі, нашу капусту ми вимняли, не вимішали, а вимняли. Бачите, трошки пустило воно так, свій сік. І залишаємо на 10 хвилин постояти. Так, друзі, капуста наша постояла. Беремо трошки цибулі, в залежності від капусти, небагато. І ріжемо її на маленькі кубики. Ми зараз її прожаримо. Так, друзі, ставимо, нагріваємо сковородочку, наливаємо трошки олії і обжаримо нашу цибульку трошки. Тушкувати можна як в каструльці, так і в сковорідочці. Мені звично в сковорідці, тому що я не буду це все перекидати в каструльку, обжарену цибульку. І тому буде так. Трошки прижарюємо і викидаємо сюди нашу капусту. Так, друзі, чуть-чуть ми піджарили цибульку і переміщаємо сюди нашу капусту. Робимо дуже маленький вогонь і постійно помішуємо. Зараз ми ще додамо сюди деякі інгредієнти. Капусту викинемо, обов'язково накриваємо, щоб вона зараз присіла, і додамо томатну пасту і перчик, і лавровий лист. Так, друзі, трошки наша капуста втушилася. Ми додаємо до неї один лавровий листочок. Багато не треба, одного хватає. Додаємо мінімум столову ложку томатної пасти. У нас тут якраз ми її ділили на два рази. От. І додаємо трошки перцю меленого чорного. По смаку.
Гарно вимішуємо і ставимо на малесенький вогонь і постійно помішуємо. Друзі, не забуваємо постійно помішуємо. Подивіться, який гарний колір набирає від томатної пасти. На дуже малесенькому вогні і постійно помішуємо. І тоді вона буде дуже смачна. Ось, друзі, наша капусточка готова. Тушкували ми її, так як вона стара, 1,5 годинки. Хватило. Якщо молода, тушкується зовсім мало. Вона, бачите, має бути така м'ягесенька вже. Все класно. Ну все, будемо пробувати. Що, друзі, попробуємо. Просто божественно. Тому, друзі, кому було цікаво, підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. Будемо далі з вами готувати.